Вітаю на каналі Німецька початкова, лекція номер двадцять дев'ять. Прислівники, що вказують е, напрямок. Also gehen wir weiter. Lesson Nummer neunundzwanzig. Adverbien, die die Richtung angeben. Прислівники, що керунок надають або вказують. Fahren Sie geradeaus, bitte. Geradeaus. Прямо. Прислівник. Вказівний. Ihre Straße ist auf der rechten Seite. Ваша вулиця по правій стороні. Auf der rechten Seite. Ihr Markt befindet auf der linken Straßenseite. Ваш маркет знаходиться по лівій стороні вулиці. Fahren Sie zurück, bitte. Fahren Sie zurück, bitte. Е, їдьте, будь ласка, назад. Розверніться. Їдьте дозаду. Sie müssen zwei Kilometer weiterfahren. Sie müssen zwei Kilometer weiterfahren. Е, Ви повинні два кілометри далі проїхати. Vorwärts fahren. Вперед їхати. Vorwärts fahren. Muss man zurückgehen. Е, вам треба повер- повернутися. Hinauf. Е, вверх. Hinunter. Вниз. Oben. Е, вверх підніматися. Nach unten. Вниз опускатися. Це е, їхати йти, а це опускатися, підніматися. Дякую, запрошую на довшу лекцію. Кланяюся.